Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Що ж, друзі, покажу я вам сьогодні результат тієї прививки на штампі, яку я робила. Покажу, як вона зараз себе почуває і ну, як вже вона прижилася. Прививку я проводила в першій половині серпня і зараз у нас вже кінець вересня. І ось, як ви можете бачити, як вони вже виглядають. Ось, бачите, вже росте. Ось тут. Отак все зелене, все гарно прижилося. Ось ще одна. Також і хвостик гарний. І ось ще одна. Ось, дивіться, вже починає рости. Такі всі гарні, зелені. З цієї сторони так само, ось вона. Поки що оцю шапку я обрізати не буду. Ось. Також ось почала рости, ось почала рости. Можливо, вам видно. Ну, я так проглянула всі, усі у гарному задовільному стані. Е, поки що я так сильно їх не, не робила підпори, так як я їх буду е, опускати до землі на зиму, опускати і прикривати агроволокном. Плівку я зняла вже десь через місяць після того, як я їх привила. І ось на даний час ось так вони виглядають. Звичайно, це не кінцевий результат. Результат буде вже тоді, коли вони вже е, виростуть і зацвітуть. От тоді можна сказати, що це вже е, прививка дала свої результати. А на даний час я таким результатом задоволена. Проглянула всі, всі вони в гарному стані, жодна не засохла, тобто поки що все добре. Кому цікаво, як я їх прививала, заходьте на канал, відео є на каналі «Прививка штампових троянд». Ну, от такі справи, друзі, показала. На даний час все добре. Ну, а зараз підемо на кухню. Покажу вам такий цікавий також рецепт. Огірки, помідори вже перці ми закрили, а от рибку ще не закривали. Тому сьогодні покажу такий рецепт, який можна приготувати таку консерву без автоклава. Як завжди, все просто і легко. Пройдімо на кухню. Ось така рибна заготовка в нас вийде на виході. Я вже зробила половину порції, спробувала, дійсно смачна, дуже схожа на ту, що ми купуємо у магазині, але я вам скажу, що вона набагато краща за ту, що ми купуємо, тому що ви знаєте, з яких продуктів ви його приготували, що ви туди поклали, які продукти, як ви його приготували і, звичайно, ви вкладаєте свою любов, тому найкраще воно своє і приготовлене своїми руками. Дійсно смачний такий рецепт, така страва, тому поділюся із вами.
Що нам потрібно буде для приготування? Риба маленька, помідори, цибуля, морква, сіль, перець, оцет і олія. Усі інгредієнти будуть в описі під відео. Заходьте, дивіться, що буде, скільки буде цього потрібно. Отже, для початку нам потрібно буде почистити рибу. Риба у мене салака, вона була морожена. Чисту, чищу як її, обрізаю, ось, відриваю отак голову і забираю хребти. Якщо хребти не забирати, то її потрібно буде в два рази довше готувати, так, щоб ці хребти трішки якби розімліли. Ось так. Забираю я це і залишається ось таке філе. Ціленьке. І ось так я всю рибку почищу зараз. Рибу вже почистила, поки що відкладаю її на бік. І зараз потрібно буде помідори перепустити на м'ясорубку. Тепер мелену томатну масу я переливаю сюди у каструлю і ставлю на вогонь до закипання. Доки там закипає наш томат, я займусь овочами. Моркву потрібно буде натерти, цибулю нарізати і також відправити на вогонь на сковороду трішки підсмажитись. Після того, як закипіла томатна маса, відправляємо сюди рибу. І так її потрібно проварити двадцять хвилин, помішуючи. Тим часом готуються овочі, цибулю потрібно доводити до прозорості, тоді моркву трішки так пересмажити, до золотистого не потрібно, так як вона доготується тут із рибою вже. Риба трішки проварилася, овочі підсмажились вже так, як потрібно, і додаємо тепер спеції. Цукор, перець мелений чорний і сіль. І тепер до риби додаю овочі. Вогонь потрібно поставити на середній і, е, помішуючи періодично, варити ось так дві години.
Ось пройшла вже година і п'ятдесят п'ять хвилин, і саме час додати оцет. І ще п'ять хвилин провару і буду розкладати по баночках. Баночки у мене стерилізовані, уже попередньо я їх стерилізувала, і тепер вже потрібно буде розкладати. Роблю малесенький вогонь і тепер розкладаю. Так, щоб не пекло в руку. Ось таку, друзі, гору консерви можна зробити вдома, без автоклаву. Ви бачили на відео, все просто, все легко і все доступно. Рекомендую спробувати. Дійсно, на смак дуже смачна, не дивлячись на те, що при такому способі риба трішки розвалюється, але смак то компенсує. Дійсно смачно, легко і просто. Рекомендую. Отже, друзі, смачного вам і до наступних відео. Хай щастить!